Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Коригував повітряні атаки. Ес Бе У затримала агента Еф Ес Бе, який наводив російські ракети на об'єкти Сил оборони у п'яти областях України. Оборона Торецька. У межах всеукраїнської ініціативи відбувся показ документального фільму. Нова лабораторія. У Богдановому університеті вивчатимуть і застосовуватимуть сучасні методи з відновлення ментального здоров'я. Ніч на Черкащині минула з повітряною тривогою. Про це інформує начальник ОВА Ігор Табурець. У черкаському небі наші захисники знищили російські Бе Пе Ел А. Минулось без наслідків для інфраструктури. Як повідомили у повітряних силах Зе Се У, у ніч на двадцять сьоме серпня противник атакував дев'яносто п'ятьма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Протиповітряною обороною збито, подавлено сімдесят чотири ворожі цілі. Зафіксовано влучання двадцяти одного Бе Пе Ел А на дев'яти локаціях. Співробітники Служби безпеки затримали на Київщині ще одного російського агента. Ним виявився сорокарічний працівник місцевого хімзаводу, який на замовлення Еф Ес Бе коригував повітряні атаки рашистів по Україні.
Основним завданням, яке виконував цей фігурант, був пошук і передача координат аеродромів, комплексів Пе Пе О та підприємств з виробництва безпілотних систем Сил оборони у Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській та Львівській областях.
Щоб навести ворожі удари, зловмисник під чітким керівництвом Еф Ес Бе здійснював розвідку по цих регіонах і позначав на Google-картах координати військових об'єктів та місця виробництва українських Бе Пе Ел А. Паралельно з цим агент збирав розвіддані через знайомих, у них він випитував інформацію під виглядом дружніх розмов. Співробітники Служби безпеки України викрили фігуранта, задокументували вчинені злочини та затримали його.
Під час обшуків у затриманого вилучено смартфон з геолокаціями, фотографіями та іншими звітними матеріалами, які зловмисник підготував для окупантів.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Маємо ще одну сонячну електростанцію в області, а це плюс один мегаватт у загальну генерацію. Цього разу втілено проєкт від компанії Indian Solar у межах програми «Сонячний вулик». За час повномасштабної війни в області на сімдесят чотири відсотки збільшено кількість об'єктів розподіленої генерації. Їх уже тисяча сімсот тридцять на сьогодні.
Енергетична стійкість сьогодні, саме в ці дні, особливо в воєнний стан, вона є пріоритетом для держави. Сьогодні ми можемо впевнено говорити, що і децентралізація нашої енергосистеми, і розвиток розподіленої генерації, і саме використання природних таких відновлювальних джерел електроенергії – це дійсно завдання, яке ставить президент перед всіма областями. Ми можемо на Черкащині гордитися нашими проектами, тому що лише за час війни, тобто за цей непростий час, ми збільшили нашу саме розподілену генерацію практично на сімдесят чотири відсотки. У нас станом на сьогодні на території області є тисяча сімсот тридцять об'єктів розподіленої генерації.
Станція, вона приєднана до лінії десять кіловольт, і це фактично вся генерація, яка тут генерується, вона тут же і споживається. І це оптимальне рішення, я називаю це станція здорової людини, коли дійсно ми не створюємо проблем для енергетичної системи, ми локально посилюємо енергетичну достатність конкретних населених пунктів або громад.
За словами очільника регіону Ігоря Табурця, до дві тисячі двадцять сьомого року у планах реалізувати понад півсотні проєктів зі встановлення об'єктів розподіленої генерації. тридцять п'ять днів оборони Торецька. Показ документального фільму українського журналіста Юрія Бутусова відбувся у кінотеатрі «Україна». У стрічці розповідається про те, як наші захисники з бригади «Лють» боронили стратегічне місто. На перегляд картини запросили, зокрема, представників Нацполіції та військових. Був там і командир згаданого формування, який розповів, як воювали він та його бійці, та що довелося побачити серед руїн Донеччини.
Торецьк – місто шахтарів. Тут видобували вугілля, розвивали хімічну, машинобудівну та харчову промисловості. Місто, яке жило звичним життям, доки не прийшла російська пропаганда. Розкачувати антиукраїнські настрої тут почали весною дві тисячі чотирнадцятого року. Пізніше були спроби окупантів взяти населений пункт під контроль. Не вдалося. Майже десять років місто жило на межі між війною та миром. У дві тисячі двадцять четвертому спроби захопити Торецьк поновилися.
Бій в підвалі. Взяли одного полоненого, блядь. Один триста десь відліз. Вони тупо Со, со щелей, сука, лізуть, як таракани, блядь. Один полонений у нас.
Один якраз.
Це кадри зачистки однієї з багатоповерхівок Торецька. Відео знято на камеру GoPro заступника командира штурмового полку бригади Нацполіції «Лють». Вже під час розмови з журналістом та автором фільму Юрієм Бутусовим військовий розповідає, як вдалося протриматися під натиском ворога понад місяць без шансу на ротацію. В обороні міста брав участь і командир штурмового взводу батальйону спецоперацій.
Один з перших, хто зайшов на позиції, це ще було зі сторони Майорська. Зі сторони Майорська більш накопичувалось, накопичувалося і почали заходити вже з флангів. Там стояли наші полки, такі як полк «Сафарі», полк «Луганськ-один». Вони пішли з їхньої сторони. Далі вже не пам'ятаю, потім в мене була ротація там на декілька днів, і я знову зайшов на позиції, яких вже просто майже не було.
За кілька днів Михайла поранили, але найстрашніше не це, а бачити, як ціле місто стирають до самої землі ворожі снаряди. А ще допомагати розбирати завали, під якими тіла мирних жителів.
Коли я виїжджав, то вже почалися обстріли по місцевим, вже почали масивно обстрілювати. Попри мені ми якраз виїжджали на повороті в цей, і був приліт, прилетіло в будинок, здається, жили, да, в жилий будинок, і там якийсь е- магазин, то ли щось таке, чи маркет якийсь був. Бо потім туди поїхали, ще витягували трьохсоті були люди, багато загиблі були вже. Було страшно і зараз страшно, страшно за себе, страшно за побратимів, страшно за сім'ю, яка вдома.
Страх у бійців, роботу яких показано у стрічці, важко помітити. Там швидше про організованість, підтримку, вміння мобілізувати зусилля та шукати рішення в надскладних обставинах. Та найголовніше, що показує документальна картина, це бажання Росії знищити все українське. Фіксувати події війни важливо, кажуть ті, хто прийшов на показ. І ось чому.
Важливо показати, що наразі там відбувається, тому що, можливо, нам деякі факти ще не розповіли або не розповідають. А так, ті, хто були там, вони можуть розповісти і всю історію, і все, що там було.
Щоб в майбутньому люди знали, що відбувалося, як проходили події, і могли передивитися і також відчути ці емоції, які відчували ми зараз і відчуваємо.
Активна фаза боїв за Торецьк тривала із середини червня дві тисячі двадцять четвертого року. На початку листопада стало відомо, що ворогу вдалося захопити центр міста. В лютому двадцять п'ятого був окупований майже весь населений пункт. Історію боротьби за місто шахтарів показали цього року двадцять шостого серпня одразу в кількох містах України. І вона не лише про звитягу бійців, а й про те, що і поліція теж воює. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Безпека, якість, енергостійкість, безбар'єрність і цифровізація. Підсумки вже зробленого та пріоритети розвитку галузі в умовах війни окреслив начальник О В А Ігор Табурець під час традиційного щорічного серпневого форуму освітян Черкащини.
Зокрема, він наголосив, що попри виклики війни діти повинні й надалі здобувати якісну освіту. І для цього треба підсилювати всі складові процесу. У громадах нині є сімсот п'ятдесят шість власних укриттів, ще двісті п'ятдесят чотири інших суб'єктів господарювання у використанні. Також встановлені чотириста дев'яносто чотири тривожні кнопки, фізичну охорону мають понад дев'яносто відсотків шкіл, а відеонагляд тридцять відсотків. У закладах освіти працюють сто вісімдесят класів безпеки, у дев'яноста п'яти школах уже діє служба освітньої безпеки. Окрім роботи з розбудови безпекової інфраструктури, сама освіта в умовах війни має розвиватися, наголосив очільник області. Принагідно Ігор Табурець вручив працівникам галузі державні й обласні відзнаки. Науковий підхід до відновлення ментального здоров'я використовують у Богдановому університеті. На базі психологічного факультету відкрили навчально-наукову лабораторію, в якій на практиці досліджують новітні методики з відновлення і збереження психологічного благополуччя. Проєкт реалізували за підтримки Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» Черкаської обласної державної адміністрації, міжнародних та громадських організацій.
У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького відбулося відкриття навчально-наукової лабораторії ментального здоров'я дитини та сім'ї Family Mind Lab. Осередок психологічної підтримки та відновлення призначений насамперед для дітей та батьків.
Пріоритеті загалом і е, на будь-як, в будь-якому віці має бути турбота про психічне здоров'я, тому що це основа е, ну, всього, е, всієї активності людини, маленької чи великої. Для дітей, я думаю, це корисно не лише в, в той момент життя, коли вони живуть, якщо вони потребують якоїсь психологічної підтримки, але й на майбутнє, тому що це виховує нове покоління, яке знає, що турбуватися про своє здоров'я – це от така норма, як турбуватись про базові фізичні потреби.
Лабораторія має стати дослідницьким простором та майданчиком для розробки методичних матеріалів, які використовуватимуть фахівці дитячої та сімейної психології. Для черкащан та гостей міста надаватимуть безоплатні консультації щодо психологічної реабілітації дітей та підтримки батьків. Лабораторія стане осередком нових ідей та інноваційних практик у збереженні та зміцненні психологічного благополуччя.
Лабораторія – це буде база, дослідницька база для того, щоб наші психологи і міждисциплінарна команда могли розроблювати методичні розробки, які потім будуть використовуватися фахівцями, які працюють у сфері психології, зокрема у сфері дитячої, сімейної психології та психотерапії. То у нас така амбітна ціль Але ми щиро віримо, що всі разом, бо в нас величезна команда, яка стоїть за створенням цієї лабораторії, і що ми всі разом зможемо досягти цих результатів і бути корисними в Чер... на Черкащині.
Проєкт реалізували за підтримки міжнародної організації Save the Children in Ukraine, координатора регіональної технічної робочої групи психічного здоров'я та психосоціальної підтримки Київського хабу Віктора Вуса, Черкаської обласної державної адміністрації та Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Це восьмий простір, який створений в рамках цієї ініціативи, але він носить не лише практичний характер, а й науково-прикладний. Саме цей простір для нас стане лабораторією і навчання, і досліджень цієї ініціативи підтримки дітей, навчання безпосередньо фахівців, які працюють в цих просторах по регіону, розбудова такої навчально-наукової бази, в тому числі публікації, які дозволять нам ширше дослідити тему психосоціальної підтримки та психічного здоров'я дітей під час війни.
Під час засідання круглого столу, присвяченому відкриттю лабораторії, угоду про співпрацю підписали між Черкаським національним університетом та дитячою обласною лікарнею, де вже функціонує подібний простір. Для Ч Н У новий проєкт стане додатковою можливістю отримати практичний досвід.
Ми багато робимо, на мій погляд, добрих речей і для дітей, і для студентів, і для військових, і для жителів Черкащини. І ось сьогодні, в переддень, як кажуть, початку нового року, в нас ще є одна лабораторія, де ми можемо з одного боку покращувати свою якість освіти, витримуючи певні нормативні вимоги, з другого боку бути соціально корисним для нашого суспільства, для наших черкащан.
Владислав Бедренець, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
На Черкащині похолодання закінчується і атмосфера поступово повертає літній режим погоди. Північний циклон втрачає свою активність і на наш регіон посилює свій вплив антициклон з Причорномор'я. А це означає, що вітри послабляться і повітря почне краще прогріватися, повідомляє Черкаський гідрометцентр. Надалі, до кінця тижня, по периферії баричного утворення до нашого регіону надходитиме тропічне повітря, і температурні стовпчики стрімко поповзуть вгору до двадцяти восьми — тридцяти градусів. За прогнозом на двадцять восьме серпня ясно, без опадів. Температура в області двадцять — двадцять шість градусів, у Черкасах двадцять один — двадцять п'ять. За попередніми прогностичними оцінками, календарне літо завершиться на Черкащині сонячною, сухою та спекотною погодою. Температура вночі чотирнадцять — дев'ятнадцять градусів. За попередніми прогностичними оцінками, календарне літо завершиться на Черкащині сонячною, сухою та спекотною погодою. Температура вночі чотирнадцять — дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять сім — тридцять два. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах.
Зокрема, на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!